Факультет міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Це місце талановитих та кмітливих людей, в якому щодня кипить незламний дух навчання. В аудиторіях знаходиться велика кількість студентів, які прагнуть отримати цінні знання для майбутньої професії. У стінах факультету викладають професіонали своєї справи, що здатні поділитися власним досвідом зі здобувачами освіти. Кожен викладач особливий, але головним героєм нашого сюжету став Кошак Олександр Михайлович, людина, що присвятила все своє життя журналістиці. Олександр Михайлович Кошак – кандидат наук із соціальних комунікацій, доцент кафедри журналістики факультету міжнародних відносин Національного авіаційного університету. тридцять п'ять років пропрацював на українському радіо і телебаченні, а вже як сім років викладає в університеті. Олександр Михайлович завжди бере активну участь в студентських заходах, він є невід'ємною частиною свята. Якщо в душі не горить, нічого не засвітилося, то й не варто йти на викладацьку роботу. Саме такий девіз Олександра Михайловича Кошака, який відповідально відноситься до своєї роботи. Він завжди намагається залучити студентів до креативної діяльності, він намагається, щоб студенти вивчали журналістські матеріали. Він вбачає в учнях своїх не тільки кваліфікованих представників своєї професії, а й також гарних людей. Давайте поспілкуємося з представниками факультету міжнародних відносин і дізнаємося їхню думку стосовно Олександра Михайловича Кошака.
Для мене Олександр Кошак являється просто світлою людиною. У нього дуже цікаві заняття, це з ним дуже приємно комунікувати. Виходить така комунікація на, на рівних, можна сказати, рівнях, тобто як не, як не викладач, а як студент і якийсь наставник, якийсь там коуч. Для мене це ось такий Олександр Кошак.
Він викладач, який дає тобі е, опізнаність свою, не самі знання, якісь теоретичні, він не йде за стандартами, він розповідає саме про свій досвід, саме навчає тебе е, вливатися в цю, в цей потік. Я відношуся зараз до нього так, що о, зараз буде пара з телерадіожурналістики, я біжу на неї, тому що зараз я дізнаюся щось нове, я е, порину в якийсь е, новий потік і все в такому вигляді.
Хм, до речі, Олександр Михайлович Кошак є засновником таких легендарних слів, як «сопляшник» та «сачкувати». Їх інколи можна почути на його парах та на будь-яких лекціях. А зараз у нас є змога особисто поспілкуватися з нашим головним героєм. По цьому ходімо.
Новинка.
Опана. Ну, ви знаєте, хочеться, щоб все ж таки якість журналістської праці вона цінувалась. І я дещо, мені так здається, я дещо вмію за тридцять п'ять років журналістської діяльності, і чомусь навчився. І тепер хочу, щоб мої знання теж мали якесь продовження, розширення, ну, скажімо, в здібностях моїх студентів. Викладача немає вільного часу. Весь час думаєш, ага, треба щось сучасне придумати для того, щоб студентам було цікаво. І в той же час і самому цікаво, коли ти бачиш, що там якась ідея, вона запала в душу студентству. Найприємніше це коли ти бачиш щасливі очі студентів, да, що ти оцінив, ну, так, як воно є. І щасливі миті приходять сюди до нас наші випускники, мої дипломники, які сьогодні, ну, є навіть обличчям телеканалу, да, які працюють професійно, і це підтвердили, ну, підтверджує те, що їх взяли на дуже відповідальну роботу, якщо телеведучим, да, провідного суспільного каналу в Україні, то це, ну, як на мене, це найприємніші моменти, і заради чого ми працюємо тут, на викладацькій роботі. Будьте здорові! І сонечко вам у віконечко.
Дякую.